А тепер можете задавати, всі за.
Значить, По, по цій вулиці Жовтнева, е, значить, Олевськ, вуличний комітет організовується. Ну, дійсно, там у людей проблеми на цій вулиці зараз. Вони е, ведуть каналізацію, ведуть водовідведення. Ось, і е, в мене питання, наскільки ми можемо і реально їм зараз допомогти? Як це буде в часі і в грошах, чи в цій матеріальній допомозі? Що реально зараз на сьогоднішній день?
Ну, на сьогоднішній день, е, так як вони...
Після того, як ми приймаємо, е, значить, статут і створення цього.
Це, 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 подожди, Це, це перший шаг.
Так.
А
Реально на сьогоднішній день, крім того, що ми затверджуємо вуличний комітет по цій вулиці.
Нічим.
Ну так, кнопку не нажав, де зразу гроші.
Нічим. Нічим.
Нічим.
Вони ж треба предоставили
Це
Але, але на перспективі, ну от, наприклад, з чим, е, якщо у нас ми маємо дієвий кооператив «Східний»,
своє.
Так.
так? От, е, діло в тому, що у нас є практика, іде от і Ганна Юзиковна, які де по першому мая, де люди згуртувалися, роблять проекти. Ми
Анатолій Васильович, я конкретизую своє питання. На сьогоднішній день на цій вулиці люди за свої кошти ведуть каналізацію і водовідведення роблять за свої кошти.
Так.
Вони зверталися в міську раду. Ну, щось я не знаю, щось...
Подожди, то це ж ми їм і підсказали для того, щоб
І їм правильно
Їм
допомогти.
сказали, що ви
Щоб вони організували.
підсказали. Тепер так, на сьогоднішній день ми ні кошти їм виділити, крім того, що вони створюють вуличний комітет, нічим допомогти не можемо.
сопроводите.
Вони далі за свої, за свої кошти далі проводять цю
То на слідуючий год виділимо.
Буде в січні, в лютому, в
каналізацію і це відведення.
Вони зроблять проект, те, що ми їм предлагали.
березні, якщо буде.
Щоб виділити їм кошти, так, то вони повинні були зробити проект.
Зразу гроші ніхто не дасть.
І подати його сюди, і так само дали б їм гроші.
Жанна Дмитровна, можна, Анатолій Васильович? Це точно було так і по мікрорайону Східний.
Е, значить,
Ми за свої гроші всі здали, зробили на воду, зробили проєкт, а потім, але в нас цей був вже Східний організований. Потім нам тільки міська рада, ось, виділила гроші сімдесят вісім тисяч на газ.
значить, якщо
Сьогодні.
Через рік.
Через який рік?
зараз вони ведуть цю каналізацію,
Через два, напевно.
Через два роки.
Чи через три?
О.
ведуть це водовідведення, коли будуть
Уже три, чотири, мабуть.
Да, да, да.
кошти, наприклад, кошти, коли їм можуть вони чекати якихось коштів, коли?
Відкриття було перед виборами, газ запалили, не більше.
Коли вони зроблять проект.
За чотири роки каденції.
Як зроблять проект, то тоді вони получать.
Ні, коли в їх буде зареєстрований цей кооператив і буде зроблений проєкт.
І будуть кошти.
І будуть кошти у вільному залишку.
Реально, реально, якщо ми сьогодні приймаємо це рішення, коли буде затверджено цей вуличний комітет?
Ні, у бюджеті розвитку.
Реально, коли їм можна звертатися
Слідуюче питання.
Жанна Дмитровна, ви мені задаєте такий вопрос, я не знаю, коли вони зроблять печатку, я не знаю, коли вони зареєструються.
за допомогою? Ну це місяць, два, скільки це часу?
То це не до мене, це до їх.
Це ж не до голови питання, Жанна.
Це вони самі. Це вони самі.
Це до їх. А вони тоді звертаються до нас, і ми тоді приймаємо рішення. Це не до мене. Вони звернулися, ми його те саме.
Голосуємо. Давайте голосуємо.
Хто за те, щоб зареєструвати вуличний комітет, прошу голосувати. Хто за?
Вже ж проголосували.
Проти?
Хіба?
Утримали?
Конечно.
Хіба вже, да?
Ми
Ні, ще не
Ну
вже прийняли
голосували. Не
просто питання ще було, я
Ну,
голосували, не голосували.
прочитав.
Я задала
За кого?
сімнадцяте питання.
питання, ще не голосували.
А,
сімнадцяте питання.
А, сімнадцять.
а там мою тумбочку відкриєш, на бумазі лежать.
Е, у вас проект рішення у всіх є на руках. У зв'язку зі смертю члена виконавчого комітету маємо прийняти рішення про виключення його зі складу.
Да. Хто за те, щоб у зв'язку з такими обставинами вивести?
Протокол рішення. Кинь гроші ті на карту такі.
Хто за?
Та- Там просто я бачила рішення виконавчого комітету, що е, в зв'язку зі смертю вас ввести, да?
Там, де ручки ставлять.
То то вже ми прийняли на минулій сесії.
Ну так немає абсолютно ніякої потреби його приймати. Ви входите, ні, ви входите відповідно до закону про місцеве самоврядування, ви входите за посаду.
Ні, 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 Люба Михайлівна. Я входжу за... Послухайте, я це розумію. Так, але склад виконавчого комітету затверджує Рада.
Ну ви не можете бути членом
Так ми ж
Я...
виконкому і депутатом.
тут із цим рішенням нікого не затверджуємо.
Все правильно, це
Ні, ми зняли, да.
Це що?
по попередньому питанню.
Нащо він?
Це
То по
Нащо він?
по попередньому.
виконкому вже пройшло.
Шановні депутати,
Ось ось зараз, в зв'язку з смертю, внести зміни до складу.
сорок сьому сесію міської ради Коростишева оголошую
Кого? Кого
Але ж не, не
закритою.
вносить до складу?
кожного складу, так?
Шановні депутати,
А до виконкому.